Друзі, всім привіт! Всіх, казав, вітаю з наступаючою Паскою. Сьогодні маємо 15 число. Завтра, казав вже, що Святе Воскресіння, Пасха. І хотів би вам показати, так як получивши трохи зарплати, і казав, хотів би похвалитися, казав, що вже придбав, готуюся більш до сезону, так як вже скоро і рої будуть летіти, багатьох людей скоро, казав, і матки почнуться виводити, і все решта. Починаю я вже потихеньку перевозити, ще настільки все, казав, не перевіз, ще все не зробив, ну але хотів би вам розказати і показати далі. Ну і казав, що ось, казав, вже вчора ввечері привіз 4 штуки. Ну, я просто на все перегрузив шестирамочні вулики, так як на даний час в мене не такі аж крепкі сім'ї там, щоб аж. І казав, його перевіз сюди, поставив вже ж так временно, скажімо, тимчасово на такі підставки металеві і поклавши пару досок, буду сюди поки місць ставити. А в подальшому залю якусь арматуру сюди, вчеплю нормальні бруси, щоб нормально вулики всі стояли, щоб зверху не лежав такого цементяк. І казав, буду всі звозити, буду все прибирати, цю бур'яни, це все <clears throat> буду я його скроплювати. Ну і хотів би вам показати, що я придбав. Так як казав, що приїхав, хотів би вам розказати, показати, що я придбав. Ну, я казав, ось купив вже ж собі зразу горілку, ще по старій ціні, таку з цим п'єзоелементом, рукавиці, так як казав, маю робити, газовий балон. Купив вже ж собі новий вже маскарад, бо мій вже геть-геть-геть вже, казав, здихає. Купив вже ж собі ще один такий, таку горілку, тільки без п'єзоелемента. Без п'єзоелемента. Заказав же ж в інтернеті фольговану плівку. Фольгована плівка 20 метрів, якщо не помиляюся. Ось є, казав, ще номер їхній. Якщо видно, покупляв ще ж зразу ганімановські рішотки. Ганімановські рішотки, це все. Ну і казав, будемо вигружати. І зараз ще покажу ще одне, що я придбав. Ну і тут же ж маємо таку ДВП, чи ДСП, хотів ж зажав я. Ну ладно. Маємо такі, купили такі листи ми сьогодні. Один лист 50 гривень продають. Такий листок, зараз я в даному случаї скажу вам розміри. І казав, що то розміри які в нього маємо. Метр 20 на, от, з краю візьмемо. О, на метр. Так як в інтернеті я дивився, багато хто роблять ловушки, ну, круглі, такі бочки, скажімо, скручують його. В даному случаї виходить, оце з цього можна ловушку легенько зробити. І у вас виходить ловушка за 50 гривень. У вас виходить ловушка за 50 гривень. Я взяв вже собі таких листів 10 штук. Ще в чоловіка вроді є, то що вроді би стара ціна. Кому треба, пишіть. Можливо, просто послухаю вас, відправлю вам.
І казав, будемо вигружати, і маємо ще один, казав, ще одну покупку. Казав, друзі, купив собі такий заточний станок для цепа. Заточний станок, правда, не знаю. Брав же ж так, казав, своїх так би знайомих. Навіть чесно, ще я його то сам розбирав, бо розібрав, але після того коробку не міг скласти. Іде такий модний станок. Станок іде з такою ручечкою. Ну і йде, казав же, що ще крім того тут. Для чого ж тут іде та ручка і для чого йде тросик? Дивіться, пів кілометра десь тієї різьби. Так, є раз. Тепер те я хочу вже вам на місці показати. На місці хочу показати і так. Те сюди. Те сюди. Ну і ось, друзі, казав, смисл тут, хто заточував цепа, то знає, хто користувався. Тут іде зірочка, так як в обичних іде шайбочка, тут ідуть зірочки, от, що цепа прокрутити. І тут, замість того, щоб не зажимати, от откручувати, іде ручкою. Зажим іде за счет ручки. Ну, тут я ще не підтягнув нічого. От, за счет ручки. Цепа вставив і піджав. Ну, ще, казав, штатне місце я його не зробив. Тут ще іде десь є запасний, вроді би, круг. Да, іде ще такий запасний круг. Круг такий маленький. Вони ті круги, вроді мені казали, дуже якби дорогі. Казали, ну і казав, хочу хоча б включити його, вже й на камеру провірити, чи хоч він працює. Бо купити купив, чесно, в магазині не провірав. Так як брав знайомих, гарантії на нього немає. Працює, но паршиво тут якби треба було би діода, щоб і собі клац-клац, ручечка, куди удобно, хоч так став, хоч так став. Ну, як удобно. Працює мотор тихенько. Мені, як би сказати, подобається. Ну, корпус зроблений все тут з пластика бачу. З пластика, ну, але якщо акуратно з цим поводитися, я думаю, його все нормально фати. Ну і казав, іще один маємо подарок. Зараз зберемо. Ще один помилився, сказав подарунок. Мене вже виправили. Не подарунок, а покупка. Ще одна. Цю покупку, чесно кажучи, я її навіть в магазині не дивився.
Взяв отак, взяв своїх знайомих і все. Так. Це у нас іде зарядка Форте. Така маленька зарядка. Ну і, як ви вже поняли, це є пульверизатор. Так як на тому хазяйстві я вже показував, поросли бур'яни. Це все. Так. Так, так, так. Немає тут ще паски. Ага. То ще я, значить, поїду в них візьму паски. І ці вон. Купив же ж ще собі такий пульверизатор. Це все і маємо. Тут а що ми маємо? Ага. Насадка одна для розпилення. А, воно все тут. Бачиш, щоб менше місця займало, все його всередину впакували. Ей, ей, ей. О, тут насадок. О, бачиш, стаканчик для вимірювання. І які хочеш. На 3, на 2, на одну плоску, які хочеш. Є. <clears throat> На нього дається рік гарантії. Рік гарантії. Зараз я його все подостаю. О. То походу, не знаю. А, пени. Пени чи оплічки. Ну, коротше, друзі. Далі. А, ото, походу. Чи ні? А може і ні. Ну. Ото во. Ото воно є. То воно є знизу. І сюди чіпляються, я так поняв, паски. Раз, щоб не муляло нічого, <clears throat> така штучка. Так, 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 так. Ну то бо така лотерейка у нас тут. О, сам шланг. Сам шланг. Маємо. О, є паски. Бачиш, я переживав, що треба буде їхати. Так, ручка. Ну, хто, можливо, знає, хто, можливо, не знає, я вдома таких маю пульверизаторів вже пару штук, якби в батьків своїх. На зиму ховайте ті пульверизатори в льох. Бо саме скоріше тут ручка лопає. Лопає ручка. Ну і казав, це вже тут все, пульверизатор на 16 літрів. Він іде на акумулятор, він іде легкий. Ну, в даному случаї так працює, бо води там десь чуть-чуть є. При провірці було чуть води, і зато він так якби, скажімо так, хропе. Ну і казав, друзі, все. Казав, попридбав собі, получив зарплату, так як, бачите, день при дні на роботі. Відпросився, чуть поїхав, покупляв собі такі для себе, так би мовити, подарки, не подарки. Ну, фактом, получив зарплату і покупляв я собі такі покупки. Ну, але, друзі, так, працював день при дні на роботі, трошки посипались деякі сім'ї. Деякі сім'ї посипались, деякі сім'ї трошки послабли. Треба буде давати сити ще їм.
І казав, друзі, тут таке діло: або праця, або пасіка. Ну, поки стараюся поєднати і те, і друге. Поки стараюся там те все зробити, все до кінця. Ну і казав, друзі, на тому буду відео, казав, що завершувати. Відео чисто було таке інформаційне, чисто, якби, скажімо так, похвалитися, можливо, щось порадити. Кому такий во пульверизатор, може, хтось знає про нього щось, може, не знає, може, хтось має, як в кого служить, можете той написати, буду радий. І, можливо, якщо навіть в крайності кому потрібно, хоча їх зараз в інтернет зайди, їх там, казав, вагон і маленька тележка. До зарази ще й трошки, так. А тут, певне, ще й стаканчик якийсь руки мити, чи що, я щось не поняв. Або отраву з собою носити. Перший раз бачу, я думав, що тут два люки. І це во. Кому сподобалось відео, ставте лайки. В подальших відео буде в мене одна акція. Яка акція, побачите далі. Ну і казав, друзі, всім до зустрічі. З наступаючим святом!